Всім привіт! Французьким бульваром я пройшлась. В мене є одне із попередніх відео, де я йду пішки, і це відео година 10. А зараз я повертаюсь, мені так пощастило, мене забрали машиною, і тому я хочу вам трошечки показати ще цей бульвар саме з машини. Можливо, ви щось можете побачити інакше, мені здається, це така цікава можливість, коли ви можете побачити місто з машини. Поки я думала, мікрофон не включила, тому трошечки доозвучу, але потім я включусь вже з мікрофоном і, можливо, так буде цікавіше сприйматися. Декілька буде відео з машини, ось це відео, і також завтра я також буду їхати за кермом і покажу вам місто саме з посілку Котовського і до Таїрова. Але прийдеться там також зробити переозвучку. Мені здається, відео з машини також цікаво подивитися. І ви можете побачити, як проходить життя в місті. Людей значно менше, це навіть і спорити не буду. Але все рівно життя продовжується і хочеться жити його прямо зараз, прямо тепер, тому що роки ніхто нам не поверне, роки йдуть, ми змінюємось, і сидіти і чекати також не потрібно. Все рівно потрібно жити повним життям, як можна частіше себе радувати новими емоціями. Так що запрошую вас на таку прогулянку. Так, ну що, їдемо цими містами я пройшла. І зараз подивимось, хоча б так, трошечки така екскурсія. Значить, за кіностудію я зайшла, узнала, субота, неділя, п'ятниця на 2 години є екскурсії. 300 гривень дорослий квіточок і 200 дитячий. Так що, можливо, якось хожу. Не знаю, чи я хочу. Ну, подивимось. Можливо, це буде цікаво. Скоріш за все, схожу, коли трошечки потепліше, бо зараз цей одяг, де його залишати, я не розумію. Тому в одягі такому дуже зимовому не хочу йти. Трошечки пізніше. Зараз ми їдемо по Французькому бульвару, саме там, де я починала нашу подорож. Можливо, це зроблю іншим таким відео. Буде таке ще з машини. З машини така прогулянка. І подивимось.
Дуже ця вулиця змінилася. Ось Піроговська і Мавританська арка. Саме проїжджаємо, і багато тут попереду забудов, новострої. Не знаю, наскільки кому подобається жити. Мені здається, що тут дуже шумно за рахунок того, що брусчатка, багато машин. Сама не жила на французькому бульвару. Те, що море поруч, то вже це є бонусом. Ось які величезні будинки. Цікаво, як в них з парковкою вирішено питання, чи є в них підземна парковка, хоча на всіх, можливо, і не вистачає. І під'їжджаємо вже до Музкомедії. Вже зовсім-зовсім поруч. Будемо насолоджуватися видами Музкомедії. В Музкомедії я була якось. Прикріплю відео, може, комусь буде цікаво. Ось саме отсюда я сьогодні пройшлась французьким бульваром. І їдемо сюди. Мукачівський переулок я пройшла також сьогодні. Ресторан Мамалига. Проїжджаємо. Стати нема де.
Який мамалиг?
Мамалига. Татарбунар. Да-да-да, Татарбунар, вибач, так, згодна. Дякую, що ти мене поправив. Дуже-дуже приємно. Мала Арнаутська. І їдемо далі. Тут також я трошечки сьогодні зняла. Це саме в тому відео, скоріш за все, де буде Мукачівський провулок. І зараз на повороті Малої Арнаутської, магазин Обжора. І далі. Так. Ось тут велика Арнаутська. Будемо повертати, ні? Прямо?
Ти куди хочеш їхати?
Прямо. І ось.
Ми їдемо, машину оставляємо, пройдемося.
Так. Хтось по криші прямо йде цього собору. Не знаю, чи наскільки це видно. Якась людина там йшла.
Ну і тут поруч вже парк Шевченка, Луна-парк, дача Маразлі, яка до нього прийшла у бракі дружини. Ось чортове колесо, колесо обозріння, хто як називають. І виїжджаємо. Яка це вулиця?
Ой, колись була Успенська, чи Чернь, я не знаю, конечно.
Угу. Зрозуміло. Будемо. Я ще також не можу запам'ятати всі назви вулиць. Успенська, Чичеріна. В общем, ага, тут я була ще в монастирі. Так, цю вулицю точно я пройшла повністю, але з того боку, з кінця, прикріплю це відео сюди. І виїжджаємо на Маразліївську вулицю. Маразліївська. Також знімала цю вулицю повністю. Є, мені здається, два відео. Мені здається, я їх розбила на два відео. Багато разів знімала. В общем, куди не подивишся, багато що вже відзняла. Повертаємо. Да, скільки разів я вже тут знімала. І з машини також пам'ятаю, що я тут заїжджала, загубилась трошечки, їхала на 411-ту батарею і заїжджала в цю вулицю, щоб якось розібратися, куди я не там звернула, бо щось глючив у мене інтернет. Так, і їдемо далі. Вулиця Канатна. І вже також вулицю Канатну я зняла, але не повністю. Закінчила зйомку Канатної біля Паладіуму, Італійський бульвар. Ось там я закінчила. І так щось не дозняла, ніяк не дозніму другу частину. Не знаю, якось воно буде, якось я там опинюсь, і ми цю вулицю продовжимо. Хоча, можливо, коли я захочу продовжувати, потрібно буде <laughs> почати спочатку. Пів вулиці саме цієї я пройшла. Так, повертаємо наліво і будемо зараз проїжджати по мосту.
Хоча виглядає як вулиця. Цей міст, цю вулицю, цю частинку так точно я знімала, навіть у двір тут справа заходила, саме тут. Так що так. Да, оцей такий сучасний будинок 30-го року, мені здається, чи 50-го. Ось прямо зараз їдемо по мосту, але виглядає це просто як вулиця з цього ракурсу, як вам видно. Ось так. А я піду зараз обідати. <laughs> Піду, як називається?
Не знаю, я надіюсь, що ти туди не підеш.
А я хочу саме туди.
Мені там не подобається.
Не подобається.
Я б лучше б там, де ми були, зайшов.
Куди? Куди ти хотів зайти?
Біля ваш саду тут.
Ваша ресторан «Дача»? Ну, я там не була, але чомусь я так чула, не знаю. Хоча я там проходила і дивилася, не пробувала, нічого не можу сказати. Ось так.
Тісто щас не їсись.
Да, я люблю в них така наподобі піци, хоча це не піца. Ось така в нас вийшла прогулянка. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня! Ось така смакота. Ха-ха. Дуже смачно. Прям як піца. Хрумтящее тесто. Мені подобається. Дуже смачно. Клас. Ось така з грушею, з прошуто. З сирами так, скорее всего. Прошуто ця. А ця така. Все. Можливо, трошечки покажу сам дизайн цього ресторану.
Ксюшка.
Ось таке блюдо. Щось курятина. Зараз філе цыпленка.
Филе цыпленка. Мене називає.
Все, виходимо. А тут ще Новий рік. <laughs> Класно. Все, можна йти. Сонечко майже сідає. Тут також ще новорічні прикраси. Дуже смачно, я наїлась, навіть перебор. Замість такої піци я люблю саме таку пінзу. Мені подобається. Ось так. Все. Вже сонечко майже-майже сідає. Щось такий довгий день, але щось назнімала. Буде вам що дивитися. Ось так виглядає місто. Ось тут навіть є крокодил. Ось такий. Ось так. Вулиці міста, магазинчики. Ось так виглядає. Всім привіт! Хочу вас познайомити з блогером, одеським блогером, україномовним блогером, Гід з авоською по Одесі. Дівчину зовут Віолетта, вона реальний гід. Вона показує місто не екскурсіями, вона розповідає про наше місто якісь дійсно цікаві моменти. Дуже дивуюсь, що дуже маленькі перегляди, тому я хочу підтримати її І вважаю це корисним як для вас, так і, можливо, ви розширите горизонти своїх переглядів. Так що вважаю це такою цікавою справою, і якщо я можу її прорекламувати, ми не знайомі. Я сама просто дивлюсь її канал і знаходжу багато цікавого. Тому хочу вам порекомендувати. Незалежно від того, що перегляди дуже маленькі, але дуже насичені розповідями про наше місто. Так що завжди вважаю, що є можливість узнавати щось цікаве і розкривати наші горизонти. І я вважаю, що підтримка україномовного контенту наших людей з України необхідна, тому що, звичайно, на РУ розмовляють більшість, контингент переглядачів в них більше. Тому я вважаю за потрібним підтримувати один одного. Ось сьогодні знайомлю саме з Віолетою. Якщо буду щось знаходити ще цікаве, буду вам показувати. Знайшла я її нещодавно, 23 лютого, 23-24. Ось оперний театр там поруч, магазин «Манго». Знову все ті самі вулиці.
Они мне организовали, типа.
Да. Всі ті самі вулиці. Приходиш дуже часто. Нічого не змінюється. Зараз покажу, як виглядає оця будівля після влучання тоді в Брістоль. І буде видно. Але її не реставрують. Ось тут прибутковий будинок Маврокордаті, 870 рік. Такі ворота цікаві, з дракошками. Дуже красиво.
Ось так. Все, йдемо далі. Ось цей будинок, зараз подивимось, як він виглядає. Так все і відчинено. Нічого. Писали, що будуть його після того, як філармонія. Щось я нічого не бачу. Ось так вікна розбиті, все відсутнє. З цього боку так само. Нічого не змінилося. Так і відсутні вікна. Ось музей напроти. Вже його дозніму. Підемо. Мабуть, на цьому будемо завершувати. Ось так він виглядає. Цей будиночок. На цьому все. Пока. Гарного дня. Красивий елемент, мені подобається, завжди звертаю на нього увагу. Як не повернеш, скрізь краса. <laughs> Да, чудовий день. Ще. Ось так виглядає. Дуже красиво. Побігла. Гарного дня. Також ще новорічні прикраси. Чому? Але красиво. Можливо, той, хто не встиг сфоткатися, щоб був час.